I couldn't help but і далі йде do something, тобто дієслово в першій формі. Я не зміг втриматися, щоб не зробити чогось.
Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми розглянемо корисні фрази в англійській мові. Також будуть ідіоми, і я думаю, що це відео для вас буде корисним. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, фразових дієслів, неправильних дієслів, корисних фраз, різниці між схожими словами і інше. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо.
Useful phrases – корисні фрази. To earn someone's trust – заслужити чиюсь довіру. Якщо дослівно, заробити чиюсь довіру, тому що to earn – заробляти. What do you have to do to earn his trust? What do you have to do? Що ти маєш робити to earn his trust, щоб заслужити його довіру? I know I'll need to earn your trust. I know, я знаю, I'll need, мені буде потрібно, to earn your trust, заслужити твою довіру. To put oneself through something, проходити через щось, або ж, як на мене, рідше значення є, фінансувати навчання. Наприклад, you don't need to put yourself through this. You don't need, тобі не потрібно, to put yourself, можна перекласти як змушувати себе, through this, змушувати себе проходити через це. James worked at a burger restaurant 2 days a week to put himself through college. James worked at a burger restaurant. Джеймс працював у бургерному ресторані 2 days a week, 2 дні на тиждень, to put himself through college, щоб профінансувати навчання в коледжі. To come in handy – стати в нагоді. Take your swimming trunks with you, they might come in handy. Take your swimming trunks. Swimming trunks – це плавки. Візьми свої плавки with you – з собою. They might come in handy. Вони можуть стати в нагоді. And this can always come in handy in the modern world. And this, і це, can always come in handy, може завжди стати в нагоді in the modern world, у сучасному світі. I couldn't help but, і далі йде do something, тобто дієслово в першій формі. Я не зміг втриматися, щоб не зробити чогось. Наприклад, I couldn't help but laugh. Я не міг не засміятися. I couldn't help but notice that these kids seemed truly happy and I wanted that desperately for myself.
I couldn't help but notice. Я не могла не помітити that these kids, що ці діти, seemed truly happy, здавалися дійсно щасливими. And I wanted that, і я хотіла цього, desperately for myself, відчайдушно для себе. To love to bits, дуже любити. You can tell she loves him to bits by the way she looks at him. You can tell, ти можеш сказати, she loves him to bits, вона любить його дуже сильно, by the way she looks at him, за тим, як вона дивиться на нього. By the way she looks at him. Mark's a darling. I love him to bits. Mark's a darling. Darling – це дорогий, дорогенька, або ж рідний, тобто таке ввічливе звернення, або ж не завжди звернення. У цьому реченні це не звернення. Mark's a darling можна перекласти як Марк – це диво. I love him to bits. Я сильно його люблю. A whole lot. Дуже багато. Можна замінити фразою very much. A whole lot. We're going to have a whole lot of problems if we don't finish this by tomorrow. We're going to have a whole lot of problems. У нас, якщо дослівно ми збираємося мати, або краще перекласти як у нас буде дуже багато проблем if we don't finish this, якщо ми не завершимо це by tomorrow, до завтра. You can find a nice house in this neighborhood and you don't have to spend a whole lot. You can find a nice house. Ти можеш знайти гарний дім in this neighborhood, у цьому районі. Neighborhood – район. Зверніть увагу, якщо це американський варіант, то буде писатися так, як написано в реченні. Якщо ж це британський, то у нас після букви O буде йти ще буква U. Neighborhood. And you don't have to spend a whole lot. І ти не повинен витрачати дуже багато. Мається на увазі дуже багато грошей. To be as free as a bird. Бути повністю вільним, бути вільним як птаха. Other than that he was as free as a bird. Other than ми можемо перекласти як крім того, that he was as free as a bird. Він був вільним як птаха. When I had finished all my exams, I felt as free as a bird. When I had finished all my exams, коли я закінчив усі мої екзамени, I felt as free as a bird. Я почувався вільним, як птаха. To hit the hay або sack. Така ідіома означає іти спати. Hay – це у нас сіно, а sack – мішок. Бити сіно чи бити мішок.
А мається на увазі йти спати. It's 1 o'clock. Time to hit the sack. It's 1 o'clock. Перша година. Time to hit the sack. Час іти спати. I have a busy day tomorrow, so I think I'll hit the sack. I have a busy day tomorrow. У мене завтра зайнятий день, so I think I'll hit the sack. Тому я думаю, я піду спати. To hang in the balance. Висіти на волосині. The future of the company hangs in the balance. Майбутнє компанії висить на волосині. The wounded man's life hung in the balance. В цьому реченні у нас possessive case, присвійний відмінок. Тобто перекладаємо, починаючи з іменника. Життя. Чиє це життя? Пораненого чоловіка. The wounded man's. Життя пораненого чоловіка hung in the balance. Висіло на волосині. To go down for something. Бути арештованим за щось. My daughter can't go down for something she didn't do. My daughter, моя донька, can't go down for something, не може бути арештована за щось she didn't do, чого вона не робила. І перейдемо до англійської на слух.
Hey, I've earned their trust. Hey, I've earned their trust. Hey, I've earned their trust.
Hey, I've earned their trust. Ей, я заслужила їхню довіру.
It may come in handy later. It may come in handy later. It may come in handy later.
It may come in handy later. Це може стати у нагоді пізніше.
Oh well. I guess I'll hit the sack. Oh well. I guess I'll hit the sack. Oh well. I guess I'll hit the sack.
Oh well. Я переклала би як ну що ж. I guess I'll hit the sack. Я думаю, я піду спати. І повторимо фрази, які у нас сьогодні були. To earn someone's trust – заслужити чиюсь довіру. To put oneself through something – проходити через щось або ж фінансувати навчання. To come in handy – стати в нагоді. Swimming trunks – плавки. I couldn't help but do something. Я не зміг втриматися або не змогла втриматися, щоб не зробити чогось. To love to bits – дуже любити. A whole lot – дуже багато. Neighborhood – район. To be as free as a bird – бути повністю вільним. To hit the hay або to hit the sack – іти спати. To hang in the balance – висіти на волосині. To go down for something – бути арештованим. І тепер, якщо ви хочете перевірити себе, то залишайтеся. Я не зміг втриматися, щоб не зробити чогось. 3, 2, 1.
I couldn't help but do something. Іти спати. 3, 2, 1. To hit the hay або ж to hit the sack. Заслужити чиюсь довіру. 3, 2, 1. To earn someone's trust. Бути арештованим. 3, 2, 1. To go down for something. Дуже любити. 3, 2, 1. To love to bits. Дуже багато. 3, 2, 1. A whole lot. Район. 3, 2, 1. Neighborhood. Стати в нагоді. 3, 2, 1. To come in handy. Плавки. 3, 2, 1. Swimming trunks. Бути повністю вільним. 3, 2, 1. To be as free as a bird. Проходити через щось або фінансувати навчання. 3, 2, 1. To put oneself through something. Висіти на волосині. 3, 2, 1. To hang in the balance. І на цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!